Zwolennikiem
Я є прихильником політичних та військових зв'язків між Україною та Польщею.
politycznych i wojskowych
І це не лише стосується угод, я вважаю, що варто йти далі.
czy umów, ale
Звісно, за підтримки американців, але ми можемо стабілізувати цю частину Європи, якщо ми діятимемо тут спільно.
my jesteśmy w stanie ustabilizować tą część Europy,
Не говоримо про формулу цього зв'язку, але це повинно бути дуже близький зв'язок.
jeżeli będziemy
Тоді ми зможемо стабілізувати цю частину Європи, бо Росія й далі буде серйозною країною, і Росія показала себе агресивною країною,
jesteśmy wtedy w stanie stabilizować.
ревізіоністською, без відчуття кордонів. Тож ми маємо тут спільний інтерес.
Rosja będzie,
Тобто я вважаю, що ці гарантії повинні забезпечувати спільний інтерес.
Rosja pokazała, że państwo.
Це не є гарантією лише в один бік, а також і гарантії з боку України.
Mamy tutaj wspólny interes.
Для Польщі. Так потрібно думати, так потрібно це аналізувати.
Uważam, że takie
Але і ви це знаєте, жодні гарантії не допоможуть, якщо Україна не захистить себе.
gwarantować, ale także gwarancje.
Бо, зрештою, були гарантії не у формі угоди, коли Україна віддавала ядерну зброю.
Tak trzeba myśleć.
Я пам'ятаю, як тоді американці дбали про те, щоб та ядерна зброя повернулася до Росії.
Gwarancje nie pomogą.
У цілому, як вони переймалися, що та валізка кудись подінеться і потрапить до рук терористичних угруповань.
O ile
Але що з того?
traktatu dla broń jądrową.
Гарантії для України – це просто поставки зброї. А я вважаю, що потрібно йти далі.
O zabiegali jądrową.
І Польща повинна думати, ми спільно повинні думати про якийсь союз за підтримки американців.
Walizka, wszyscy,
Без такої підтримки нас просто викинуть з НАТО, а з підтримкою і американці тоді зможуть переміститися до Азії.
mówi o tym Biden.
Бо зрештою це буде природно, і про це всі політики говорять, не лише Трамп, а також говорить про це Байден, що американські інтереси передусім у цей момент є в Азії.
Konkurencji z Chinami.
Проблема конкуренції з Китаєм – не ворогування, ні, але конкуренції, серйозної конкуренції.
Konkurencji. Jeżeli, jeżeli
Тому якби ми пішли у той бік, всі були б задоволені.
nie oprócz Rosji, że
Але я хочу сказати, що тут є певна така незбалансованість між Польщею та Україною.
taka między Polską
І в тому питанні я це помітив. У Польщі керує прем'єр і керує уряд, не президент.
a ja to dostrzegłem.
Влада перебуває у руках прем'єра, який має рівень влади, прирівнюваний до канцлера.
Rządzi, rząd rządzi. Nie władza jest w rękach
Президент контролює сферу безпеки та сферу оборони, має також компетенцію у сфері закордонної політики.
premiera, która ma w zasadzie władzę porównywalną do kanclerza.
Здебільшого у тому, що призначає послів. І це все.
Prezydent nadzoruje sferę bezpieczeństwa.
Натомість уся влада над військом, також над силами безпеки, тобто над поліцією, над службами зосереджена у прем'єра.
Ma jakieś... Trzeba o tym pamiętać.
Про це потрібно пам'ятати, коли говоримо тут про президента Зеленського і про президента Дуду.
Duda, Tak, prezydent Zełenski
Так, президент Зеленський тут має набагато більше влади, по суті, має диктаторську владу, але президент в Польщі – ні.
ale w Polsce nie. Do Dlaczego to mówię?
А навіщо я про це говорю? Тому що в Польщі настав час виборів, і президентська партія, тобто «Право і справедливість», програла вибори.
Wybory i ugrupowanie, prezydenckie ugrupowanie, czyli Prawo przegrało w tej chwili inną władzę.
І на цей момент є цілком інша влада. Тож, якщо говорити і дивитися, із ким потрібно розмовляти та вирішувати зараз, то це з урядом та прем'єром, із Туском.
Z kim należy rozmawiać, to z rządem i
Теперішня влада у Польщі, громадянська коаліція, членом якої я є, домінуюча партія, і це, власне, влада коаліції.
koalicja
Потрібно про то також пам'ятати, що прем'єр Туск повинен брати до уваги думку коаліційних партнерів.
To jest właśnie władza koalicyjna.
І так само щодо того, що стосується України.
Trzeba o tym też pamiętać. Premier Tusk musi brać pod uwagę opinię koalicjantów i także kontekst Ukrainy.
На щастя, ми продовжуємо політику, яка стосується України. Таку політику, яка була започаткована одразу, політику підтримки військової та політичної.
Na, na szczęście kontynuujemy politykę,
Військової – це те, що ми передали Україні більше танків, аніж вся Західна Європа узята разом.
taką politykę, zapoczątkowali nasi adwersarze.
По суті, велетенську кількість – близько п'ятсот танків, понад п'ятдесят гаубиць, потужних і сучасних, двадцять тисяч старлінків, понад п'ятсот генераторів електроенергії.
Wsparcie i wojskowe, i polityczne. Wojskowe. To
І це лише такі обрані речі.
przekazaliśmy
Найважливішою для України є, звичайно, військова допомога та підтримка, але й політична, тобто підтримка прийняття до Є С.
dajemy to wsparcie wejścia dla Ukrainy, dla Polski.
І ми даємо тут повну підтримку.
Wejście do NATO było znacznie łatwiejsze do Unii Europejskiej.
І підтримку вступу до НАТО. Для Польщі вступ до НАТО був значно легшим, аніж вступ до Євросоюзу.
Wejście do NATO to decyzja polityczna.
Бо вступ до НАТО – це політичне рішення.
Kierowana przez cywila, to wojsko musi być
Військом має керувати цивільна особа.
ale nie,
Те військо має бути адаптоване, але є початок адаптації до стандартів НАТО, і можна вступати.
wchodzi. A wejście do Unii Europejskiej to dostosowanie całej gospodarki do standardów Unii Europejskiej.
А вступ до Європейського Союзу – це адаптація цілої економіки до стандартів Євросоюзу. Це переговори, які стосуються перехідного періоду.
To są negocjacje dotyczące okresu. Mieliśmy negocjacje.
Переговори, переговори.
My zapewniliśmy sobie znaczny okres, gdzie był zakaz sprzedaży ziemi inozemcom.
Ми, наприклад, коли мали переговори, забезпечили собі великий період, під час якого була заборона на продаж земель іноземцям, якби раптом хтось цього боявся. Повертаємось до зерна.
Wracając do zboża.
А чого ви хочете, якщо йдеться про зерно?
Co pan chce?
Ми повинні брати це до уваги, бо мусимо також зважати на інтереси наших громадян.
Musimy, musimy też rolnicy są obywatelami.
Аграрії є нашими громадянами.
I tutaj będzie
І тут буде обговорення, щось потрібно буде робити.
bardzo możliwe.
Ні, обговорення повинне враховувати інтереси обох сторін.
Nie, dyskusja musi uwzględnić stron. Na, i bardzo możliwe, że będzie musiał, musiał być okres przejścia.
І цілком можливо, що потрібен буде перехідний період, так як у нас на купівлю землі, а в Є С була заборона на переміщення польської робочої сили.
Tak jak u nas na zakup ziemi i to zadziałało.
Тобто працівників із Польщі, і це спрацювало. Ті побоювання через пару років зникли.
Po paru latach. A teraz jeżeli chodzi,
Але, напевно, ви хочете мене запитати про зерно, якою є ситуація на цей час на кордоні.
na pewno pan chce mnie zapytać o, o, o zboże, ja, wie pan, jeżeli będziemy tego pilnować, to dlatego, ale widoczna jakaś sytuacja.
Їх там немає. І ви знаєте, якщо ми будемо за тим стежити та вчасно домовлятися, то вони не повернуться.
Nie ma żadnych.
Але яка ситуація є зараз?
Nie ma żadnych.
Немає жодних блокад на цей момент, немає жодних блокад.
Wie pan, że w Polsce w tej chwili nie ma zboża.
І ви також знаєте, що у Польщі на цей момент немає зерна.
Czekamy i i dlatego
Немає зерна, ми чекаємо на нові жнива, і вони будуть.
i nie ma.
Тоді ми матимемо зерно, бо зараз у нас зерна немає в Польщі.
Wyeksportowaliśmy czternaście milionów ton.
Ми експортували чотирнадцять мільйонів тонн.
Niedawno z kolegą,
Я нещодавно розмовляв із колегою, який на тому спеціалізується.
się go zapytałem. Nie ma w Polsce zboża.
І, власне, запитав його.
Brak nam zboża.
А він каже, немає у Польщі зерна, нам бракує зерна.
To mówię, kupimy na Ukrainie. Na Ukrainie też nie ma zboża, bo Ukraina wyeksportowała dwadzieścia cztery miliony.
Я кажу, то купімо в Україні. А він відповідає, що в Україні теж немає, бо Україна експортувала двадцять чотири мільйони тонн.
Na szczęście będą żniwa w najbliższym czasie.
На щастя, будуть жнива найближчим часом.
Ale trzeba sobie zdawać sprawę też, że jeżeli się dają problem, to trzeba go rozwiązywać, a nie czekać miesiącami i tak dalej, i tak dalej.
Але час усвідомлювати, що якщо з'являється проблема, її треба вирішувати. А не чекати місяцями і так далі. Попередній уряд не вирішував цього, і та проблема лише зростала.
Tam poprzedni rząd tego nie rozwiązywał i ten problem narastał.
Ціна зерна знизилась, фермери стверджували і скаржились, що це пов'язано із напливом українського зерна.
Cena zboża, cena zboża spadła, tego zboża teraz, ono będzie droższe na jesień.
А це було тому, що на світових ринках ціна зерна теж знизилась.
Cena zboża, zboża spa, spadła, więc łatwo było tutaj wytłumaczyć, prowadzić taką teorię, że to dzięki ukraińskiej albo rosyjskiej.
А той уряд казав фермерам, не продавайте цього зерна зараз, бо воно буде дорожчим восени. Тим часом восени ціна на зерно знизилась, тож легко було тут пояснити, розвинути таку теорію, що це через українське зерно або через російське.
W tej chwili sytuacja zerowa.
Тож у цій хвилині ситуація нульова, але варто підготуватися до можливих дій. Так, і треба дійти до чогось. Ні, інтереси – це не є таким егоїзмом.
To nie jest egoizm. Są tacy, którzy mówią, że moje musi być, ja mieszkam.
Хоча, звичайно, є й такі, хто говорить, має бути, я повинен заробити на тому. Так, але, звісно, під час переговорів українське сільське господарство, яке є дуже потужним, є проблемою.
Oczywiście rolnictwo, przy negocjacjach rolnictwo ukraińskie, to jest potężne, jest, jest problemem.
Тут треба домовитися, бо це є сільське господарство, де зовсім не застосовується штучне добриво.
Tutaj trzeba się dogadać. To jest rolnictwo, gdzie nie ma nie na, na bo jest czarnoziem.
Бо є чорноземи, хіба що захисні засоби для рослин використовуються. І через це ціна такого зерна може бути значно нижчою.
Środki ochrony roślin używa tylko.
Вступ України до Є С – це означає також доплати також для українського сільського господарства.
W związku z tym cena tego zboża jest, może być znacznie niższa.
Ми маємо доплати до гектара приблизно двісті п'ятдесят євро.
Wejście Ukrainy do Unii Europejskiej to oznacza dopłaty także dla ukraińskiego rolnictwa.
Маємо вже середні доплати у Європі, а стартували ми із нижчими.
My mamy dopłaty do hektara około pięćdziesiąt euro.
Але якщо увійде українське сільське господарство, то чи вдасться втримати ці доплати на тому ж рівні, бо ж вступить Україна.
Mamy już średnie dopłaty w Europie. Startowaliśmy poradzi sobie w tym tych poziomie tego poziomu dopłat, bo miliardy euro.
І наші фермери, особливо масштабні, які заробляють на тому, будуть намагатися захистити рівень тих доплат, бо це є мільярди євро.
Należy rozumieć to. No, potrzebne są negocjacje, rozmowy i tak dalej.
Це потрібно розуміти, але тут потрібні перемовини, розмови і так далі.
No, w demokracji
В демократії нічого не можна зробити силою.